Готуємося качати мед, робимо такий сироп з цукру і водички. Коханий підготовив отакий інвентар. Кіця, йди розкажи для чого.
Тут будемо рамки розпечатувати, а сюди будемо віск той розпечатаний кидати.
Ага, рамки розпечатувати, а туди віск, так? Розуміло. Ідемо? Зносимо медогонку в хату. Ми поки що мед качаємо в хаті, бо в нас немає господарського приміщення, ми тільки залили фундамент на нього. Отак от. От тут ми будемо заливати туди, ставити рамки сюди і заливати мед. Отак от. Таке. А ти потім туди Богдан додаєш чи ні?
Угу. Воно якби від молі, ну таке від паразитів дуже добре.
Ну, я розумію. Ну все, ідемо. Кш, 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 кш. Ой, вилазять подружки.
Прополіс будемо збирати?
Ну, звичайно.
Бджолиний антисептик, да? Так. Це вже у нас. Все, повний ящичок у нас майже.
Да, будемо нести його в хату.
Іди дивись.
Ось. Будемо нести в хату, так?
Угу.
Розпечатали мед, поставили сюди ці чотири рамки і зараз будемо крутити. Ось вони бризгають сюди по стінках. Він вибризгувався сюди на стінки, а потім стікає. Переставляються в рамки.